Депутати, розпочинаємо шістдесяту позачергову сесію Грицівської селищної ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, хвилину.
Схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя та увійшов в безсмертя. Серед них наші земляки: Михайло Балюк, Сергій Рацун, Сергій Васіч, Павло Новіцький, Леонід Корж, Микола Троян, Віталій Нестерук, Сергій Главацький, Борис Вільчинський, Ігор Бовсуновський, Євген Панчук, Іван Ліневич, Дмитро Василишин, Олексій Веспалов, Олександр Оніщук, Микола Гуменюк, Олександр Возний, Володимир Ільченко, Микола Любашевський, Юрій Полонський, Юрій Андрійчук, Сергій Гуменюк, Юрій Сампір, Григорій Порядко, Василь Саволюк, Олександр Варава, Василь Тимощук.
Всього обрано двадцять два депутати, діючих двадцять один депутат, присутніх на пленарному засіданні дванадцять депутатів, запрошених на пленарне засідання три особи. На порядку денному три питання. Перше – про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання – земельне питання, третє – різне. Регламент роботи сесії для доповіді по першому та другому питанню до десяти хвилин порядку денного. Для інформації та інших питань порядку денного до трьох хвилин сесію провести без перерв. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Хто за такий порядок?
Що, хто таке за, за такий порядок денний, прошу голосувати.
Возний,
За.
Панчук, Поліщук,
За.
За.
Жвалюк, Москалюк, Гуменна,
За. За.
За.
Дубина Олександр, Слаба,
За.
За.
Ганаба, Дубина Андрій, Трачук, Грабарчук за, за дванадцять, проти нуль, утрималось нуль.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує Прокопчук Олена Юріївна, начальник фінансового відділу Грицівської селищної ради.
Е, Проект рішення про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись чинним законодавством України та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади, селищна рада вирішила: перше. Збільшити доходи спеціального фонду бюджету Грицівської селищної територіальної громади за рахунок коштів субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі шістсот двадцять тисяч вісімсот гривень згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. Друге, збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету на субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі шістсот двадцять тисяч вісімсот гривень згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. У зв'язку з цим внести зміни до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади. Голова комісії Ганаба Михайло Дмитрович.
Є таке.
Тобто нам держава дала кошти на харчування учнів, які передбачалися в січні-лютому, але до двадцять шостого грудня Кабінет міністрів нам направив ці кошти, і сьогодні ми змушені з вами прийняти їх і скликати позачергову сесію. Якщо немає запитань, хто за таке рішення, прошу голосувати.
Возний, Панчук, Поліщук,
За. За.
За.
е, Жвалюк, Москалюк,
За.
За.
Гуменна, Дубина Олександр,
За.
За.
Слаба, Ганаба,
За.
За.
Дубина Андрій, Трачук,
За.
За.
Грабарчук за, за дванадцять, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Земельні питання інформує Наконечна Галина Андріївна, начальник земельного відділу.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, розглянувши технічну документацію та заяву Домашевської Галини Романівни, селищна рада вирішила <clears throat> затвердити технічну документацію та передати у власність Домашевській Галині Романівні <clears throat> земельну ділянку кадастровий номер шістдесят вісім двадцять три шістдесят вісім сорок п'ять два нуль нуль два нуль нуль один нуль нуль дев'яносто дев'ять площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована за адресою село Микулин, вулиця Центральна, один. Начальнику відділу земельних ресурсів старості села Микулин внести відповідні зміни в земельно-облікові документи.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Возний, Панчук, Поліщук,
За. За.
За.
Жвалюк, Москалюк, Гуменна,
За. За.
За.
Дубина Олександр, Слаба,
За.
За.
Ганаба, Дубина Андрій, Трачук,
За. За.
За.
Грабарчук за, за дванадцять, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято, переходимо до наступного.
Проект рішення про продаж земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номер шістдесят вісім двадцять три шістдесят вісім сім три нуль нуль один нуль нуль один нуль нуль дев'яносто два площею нуль п'ятдесят вісім шістдесят вісім га. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, розглянувши заяву громадянина Собчука Ярослава Петровича, селищна рада вирішила надати Собчуку Ярославу Петровичу дозвіл на викуп земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площі нуль п'ятдесят шість шістдесят вісім га з кадастровим номер шістдесят вісім двадцять три шістдесят вісім сім три нуль нуль один нуль нуль один нуль дев'яносто два для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Грицівської селищної ради Сасанівський старостинський округ. Затвердити ціну продажу земельної ділянки комунальної власності в сумі двадцять чотири тисячі п'ятдесят дев'ять гривень. Передати Собчуку Ярославу Петровичу у власність шляхом викупу земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім квадратних метрів з кадастровим номер шістдесят вісім двадцять три шістдесят вісім сім три нуль нуль один нуль нуль один нуль дев'яносто два для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Доручити Грицівському селищному голові Поліщук Марині Андріївні підписати договір купівлі-продажу земельної ділянки, затвердити умови купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на бюджетну комісію, голова комісії <clears throat> Михайло Ганаба.
Дивіться, це пам'ятаєте, ми давали оцінку.
Е, ремарку згідно акту, е, акту оцінки, там треба чи дописувати, продати,
Затвердити ці, ці, ціну продажу земельної ділянки.
да, то, то згідно чогось же ж.
Ми затверджували оцінку земельної ділянки, так?
Ні, ні, це ми сьогодні затверджуємо ціну продажу.
То згідно чогось.
Угу.
Там, мабуть, чи треба дописувати згідно оцінки такого-то.
Вивчим.
Коли будемо, скажімо так, писати стовідсотково, і коли ми приходимо своїм рішенням до нотаріуса, якщо там є якісь нюанси, то ми його
Вивчим.
Да, коригуємо.
коригуємо. Бо кожен нотаріус хоче
Нотаріус по-своєму.
Нотаріус же ж бере до експертну оцінку, він затвердить
по-своєму, скажімо так.
То понятно, ну а ми ж теж щось затверджуємо, виходить, ми згідно чогось же затверджуємо.
ціну її не дає.
Дивіться, і діло в тому, що в даному випадку, напевно, експертна оцінка, ні, вона вернеться нам, це якщо на аукціон, то вона залишається тоді нотаріусу, так? Тобто кожен нотаріус по-іншому.
У нас не нотаріуса.
Ми вже стикалися, Огородник хоче по одному, Полонський хоче по-іншому, наприклад, Шепетівський, не пам'ятаю прізвище, хоче по-іншому.
Да, ну я. Ну,
Тобто скоригуємо, як правильно.
да, як правильно, просто це.
Ну, ми затвердимо, треба ціну затвердити.
Тобто кожна земельна ділянка не просто так і сума.
То ми, ні, я розумію, що ми ціну, ну, згідно чогось же ми її затверджуємо.
Врахуємо.
Всі розуміють, що це за земельна ділянка. Пам'ятаєте, Вишневський продали в Сасанівці якісь свої там е- будівлі.
Ну да, да, да.
Власник без аукціону, так як власник будівель має право викупити або взяти в оренду, або викупити. Він вирішив викупити. Там п'ятдесят шість з копійками сотих, хоче викупити.
<coughs> Да, да.
Ціна двадцять чотири з копійками. Тобто будемо продавати, ну, він бачить саме так, не оренду, а продаж. Тому якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний,
За.
Панчук, Поліщук,
За.
За.
Жвалюк, Москалюк, Гуменна,
За. За.
За.
Дубина Олександр, Слаба, Ганаба, Дубина Андрій, Трачук, Грабарчук за, за дванадцять, проти нуль, утрималось нуль.
За. За. За.
Рішення прийнято. Ну, третє, переходимо до різного. Хоча я вам обіцяла, що ми вже в цьому році не зустрінемося. <laughs> Бачите, не можу без вас. Е, хто, хтось сміявся, коли вже я телефонувала, але, на жаль, ну, не, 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 я, не я пишу закони, не, не я приймаю рішення. Ми розуміємо, що до двадцять п'ятого вже ніби всі сесії відбулися, але ну, двадцять шостого шістсот двадцять тисяч їх не прийняти, ну це просто-напросто з нашої сторони було б ну, зовсім не те.
Все нормально, лучше сміятися, чи плакати.
Слава Богу, що дають, і ми будемо використовувати менше своїх коштів, а свої кошти зможемо реалізувати на щось інше. Тому ще раз всіх з прийдешніми святами, бо нам сьогодні розказував анекдот стосовно наступаючих. Хай нас все буде добре, хай нас настане мир. І шістдесята позачергова сесія Грицівської селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.